Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням діяльності Т Ц К, а саме тому, що ми постійно дивимось, дуже боляче на це дивитись, як деякі співробітники Т Ц К на вулиці викрадають людей, сажають їх в бусики, кудись вивозять, і потім люди опиняються або в військових частинах, або в лікарні. Останнім часом такі події дуже часто почали траплятись в українському суспільстві, що є неприпустимим. На жаль, органи національної поліції на це уваги не звертають. Я вже звертав вашу увагу і тут зверху розміщу відео, яким чином все ж таки <clears throat> діяти у разі, якщо вас затримали, вимагати безпосередньо і адвоката, вимагати складання відповідних протоколів про адміністративне затримання, і до того часу, поки це не буде, в будь-якому разі <clears throat> нічого не робити, нічого не підписувати, поки вам не буде наданий безкоштовний адвокат, і також не буде наданий представники Національної поліції, які відповідно складуть протокол про адмінзатримання, а також зобов'язані, в принципі, захищати ваші права. Тому хочу звернути вашу увагу, що фактично от такі дії представників територіальних центрів комплектування підпадають під дію Кримінального кодексу. Підписуйтесь на YouTube, де ви бачите мої відео, тобто на мій канал, в TikTok на мій канал підписуйтесь, обов'язково підпишіться на Telegram, я там дам посилання на саме статті Кримінального кодексу, які, в принципі, на моє переконання, порушуються представниками Т Ц К. Зможете під відео в YouTube знайти і в Телеграмі знайти безпосередньо під, вірніше, в TikTok в шапці каналу. Що стосується викрадення людей, фактично це тяжкий злочин. Цей тяжкий злочин передбачений, покарання за нього передбачено статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу. При цьому, якщо ми візьмемо <clears throat> ситуацію, пов'язану з тим, по якій частині кваліфікувати, то, звичайно, тут е- треба кваліфікувати по частині третій, тобто найбільш тяжкій частині. Як передбачена стаття, це відповідальність за незаконне позбавлення волі або викрадення людини. І в третій частині передбачено, що діяння, передбачені <clears throat> цією статтею, вчинені організованою групою, а ми ж бачимо, що це організована група або такі, що спричинили тяжкі наслідки, тобто або-або, тобто тут достатньо організованої групи, карається позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Звичайно, можна кваліфікувати ці дії і по іншим статтям Кримінального кодексу. Фактично, <clears throat> під час дії воєнного стану можна вимагати, визначати інші статті щодо перевищення і службових повноважень, і Інші тяжкі статті, але мінімум тут буде стаття саме сто сорок шоста Кримінального кодексу, саме викрадення людини організованою групою осіб, при цьому в даному випадку навіть і при застосуванні зброї, тобто досить зухвало, цинічно на глазах у десятків осіб, які фіксують це на глазах у поліції, яка в даному випадку у нас бездіє. При цьому я вважаю, що в даному випадку можна говорити і про відповідальність саме і представників національної поліції, які бачать це, які жодним чином не реагують, не реєструють відповідні кримінальні провадження і не захищають права людей, які таким чином зникають і яким наноситься шкода. З огляду на те, що особі може бути нанесена шкода, тут може бути кваліфікація і інша, може бути і катування, може бути і нанесення тяжких тілесних ушкоджень, може бути навіть замах на вбивство, те, яким чином відбувається, і те, куди потрапляють <clears throat> деякі люди, яких Т Ц К захоплює. Тому я все ж таки це відео і знімаю для того, щоб, по-перше, ви знали свої права, по-друге, щоб ви знали, що такі дії представників Т Ц К підпадають під кримінальний злочин. Може, представники Т Ц К подивляться це відео і все ж таки зрозуміють, що виконання плану таким чином може призвести до позбавлення їх волі мінімум на десять років, а може і більше, з огляду на організовані групи, з огляду на наслідки, які можуть бути нанесені безпосередньо особі, яку вони викрали. І фактично, якщо ця особа, наприклад, там або публічний діяч, або адвокат, або інша особа, яка має спеціальний статус, журналіст, тут може бути ситуація значно гірша для них і трактувати ще по іншим статтям Кримінального кодексу, як я говорив, і втручання в діяльність журналіста, і втручання в діяльність адвоката, і санкції можуть бути значними. Що стосується ваших прав у разі викрадення, я також вам про це нагадаю, як я говорив, я тут зверху розміщу відео з цього приводу. У разі, якщо ви потрапили в таку неприємну ситуацію і вас доставили в Т Ц К, не дивлячись ні на що, що вам там розповідають, в першу чергу вимагайте викликати поліцію. Поки вам не викличуть поліцію, поки не приїде поліція, ви маєте право нічого не робити. Ви не вчиняєте злочин, злочин чинили особи, які незаконно вас доставили. На сьогоднішній день фактично представники Т Ц К не мають повноважень не перевіряти ваші документи, не тим більше вас затримувати, кудись доставляти, привозити і тримати там незаконно, як це дуже часто відбувається в деяких територіальних центрах комплектування. Тому ви повинні захищати свої права. Якщо ви не будете захищати свої права, звичайно, це беззаконня буде породжувати нове беззаконня, ще більш зухвале, ще більш цинічне і ще більш жахливе. Тому я би радив би все ж таки <clears throat> громадянам України, які постраждали, родичам цих громадян, все ж таки звертатись до правоохоронних органів і вимагати порушення кримінальних справ. І таким чином, поки наш омбудсмен мовчить, поки наші правоохоронні органи мовчать, поки прокуратура мовчить, поки Д Б Р мовчить, тому що це буде підслідно все ж таки Державному бюро розслідувань, куди потрібно буде звертатися з відповідними заявами щодо викрадення військовослужбовцями, незаконного позбавлення волі і викрадення людей. Треба їх до цього спонукати, боротись і змушувати їх відкривати провадження, притягати винних осіб до відповідальності. Може тоді оця дика мобілізація, яка відбувається в Україні, на вулицях, те, що ми бачимо щоденно, наслідки її, вона припиниться. І я в черговий раз закликаю наших обранців, депутатів, щоб вони все ж таки зрозуміли, що служба в З С У – це привілея. І те, що ви зараз закриваєте очі на те, що відбувається на вулицях, те, що роблять Т Ц К, ніхто за, за що не несе відповідальність, те, що нам показують там в Одесі, в Хусті, у Львові, в Харкові, це неприпустимо. З цим потрібно як можна жорсткіше боротись і винних осіб притягати публічно, демонструвати це до відповідальності, для того, щоб все ж таки демонструвати, що в Україні діє закон. І діє закон не тільки на словах і в якихось там виступах, а діє закон насправді. Інакше буде тільки гірше. Інакше ми можемо втратити цю країну. Поки на цьому все. Віримо в З С У, віримо в Україну, боремося за свої права, відстоюємо свої права і відстоюємо свою країну, свою батьківщину. Слава Україні, слава З С У! До зустрічі! Поширюйте відео, підписуйтесь і рухаємось далі.